Долучимо до нашого ефіру народну депутатку від фракції «Європейська солідарність», членкиню Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики Ніну Южаніну. Ніно Петрівна, добрий вечір. Вітаю вас.
Вітаю, добрий вечір.
Стосовно ось цієї концепції кредиту під заставу російських активів, тобто це, в принципі, така, як то кажуть, соломонове рішення для того, щоб ці активи все-таки наші західні партнери могли використовувати, в тому числі і для нужд, потреб України.
Ви знаєте, дуже добре, що ця тема продовжують її обговорювати, вона продовжує жити, тому що мені в певний відрізок часу здалося, що все, ми вже втрачаємо надію на те, що все ж таки по замороженим активам буде прийнято якесь більш глобальне рішення для нас, чим, наприклад, спрямування отриманих прибутків від заморожених активів для України, і при тому, що левова частина, 90%, витрачалася країнами на зброю. Тобто для поповнення операційної діяльності в Україні ми отримували би зовсім незначні кошти. І оця ситуація, вона настільки нестабільна, що щотижня змінювалася позиція, і навіть ті із українських економістів, хто займається цією темою і просовує її, пушить її, вони вже давали абсолютно різні коментарі. Тобто абсолютно було очевидно, що немає стійкої позиції в європейських країн, оскільки там знаходиться левова частина заморожених російських активів, і немає такої практики, і це дуже вразлива тема для майбутнього цих країн. Тому абсолютно очевидно, що зараз, коли пані Елен говорить про те, що вона сподівається, що домовляться, я теж буду очікувати новин. Я думаю, що, можливо, на G7 хоча б якісь більш конкретні кроки будуть домовлені. Але оця система про те, що нам можуть дати зараз кредити під заставу якраз заморожених активів, вона обговорюється активно тільки декілька днів. Чому? Тому що от шириться інформація, що все ж таки, можливо, навіть іде мова про додаткові 50 мільярдів доларів. І тому давайте дочекаємося все ж таки, яке буде винесене рішення, тому що вкрай зараз необхідно розуміти, що буде далі. Адже оці всі новини про те, що терміново будуть переглядатися податки в сторону збільшення, вони настільки сколихнули бізнес-середовище і взагалі громадян України, що я от спостерігаючи за дискусіями, за знаєте, розумінням цього питання і аналізом, розумію, що владі прийдеться дуже тяжко виходити в публічну площину, тим більше, що зараз вони ніхто цього не роблять, але вже мова про те, що податки можуть збільшитися, пішла країною втретє.
Ну, от якраз про цю тему ви саме мене наштовхнули зараз на, скажімо так, дискусію на цю тему підвищення податків, яка вже зараз дуже активно обговорюється в медійному просторі, зокрема, про збільшення деяких основних податків, це військовий збір і ПДВ. Військовий збір до 5%, і, зокрема, також і для ФОПів усіх видів, і ПДВ на 2-3%. Чи вирішить це питання ось цієї величезної діри в українському бюджеті? Я так розумію, що причина таких розмов і таких ідей саме в цьому.
Ви знаєте, ніхто достовірно не знає розмір так званої діри в бюджеті. Абсолютно очевидно, що влада зараз прощупує оцю інформаційне поле, як буде реагувати суспільство на те, що податки треба підвищувати. І я не сприймаю, якщо буде й далі вони говорити про те, що бо війна, бо треба більше на фінансування Збройних сил, всіх правоохоронної системи, яка захищає Україну. Я проти того, щоб далі користувалися просто такими загальними словами, які мають подіяти, чи то на прийняття, ну навіть на можливість обговорювати це питання. Ви розумієте, це просто свідомо говорять такі речі для того, щоб уникати навіть дискусії. Але не на днях пан міністр фінансів сказав, що я б уник відповіді на запитання про збільшення податків, бо для того, щоб щось пропонувати, треба це правильно прорахувати і далі бути готовим це захищати. Абсолютно точно я теж так вважаю, що перш чим виходити в площину інформаційну до людей, до бізнесу про те, що ви збираєтесь підвищувати, прорахуйте і доведіть мені, що є дефіцит бюджету, тому що девальвація гривні відбулася, перевиконання бюджету величезне йде за всі 4 місяці. Тому, будь ласка, надайте всю інформацію, бо перш чим говорити про ПДВ, у нас взагалі існує декілька ставок ПДВ, вони різні. Про що йде мова? Про яке підвищення на 2-3%? На ліки будемо підвищувати де 7%, на зерно де 14%? На що будемо підвищувати? Чи все ж таки це знову така пропозиція, а далі там щось напишемо? В будь-якому випадку всі добре розуміють, що ПДВ це платиться виключно із кишені наших громадян на всі товари і послуги, які придбаються в Україні. Імпортні, власного виробництва. Це все буде фінансувати простий українець. Тому давайте до цього підійдемо зараз просто, абсолютно розуміючи і побудуючи правильну інформаційну політику. Ми хочемо, щоб громадяни підтримали фінансування Збройних сил. Тоді доведіть громадянам, що немає іншого виходу, що всі скорочені державні видатки по максимуму, що контроль за тим, що відбувається по виплатам з державного бюджету, максимальний. І ви знаєте, я це не даремно говорю, бо нещодавно прочитала звіт Рахункової палати за підсумками держбюджету 2023 року. Ви розумієте, вони ні слова не сказали щодо можливих надходжень, які не були отримані в період 2023 року в державний бюджет. А таких джерел було декілька, тому що ми вже другий рік не підвищуємо, наприклад, акцизний податок на тютюнові вироби. Ми абсолютно з цим питанням заграємо з великими виробниками, не ми, а влада. І боїться навіть цю тему виносити, хоча вона є нагальною і вона дасть десятки мільярдів додаткових надходжень. Ми не говоримо знову про, а чому не змусили організаторів азартних ігор заплатити податок за попередні роки, не донарахували і не стягнули. Це теж десятки мільярдів гривень. А потім давайте рахувати баланс, чого не вистачає. Але мені здається, от там була ще заява пана Стефанчука про те, що ми всі розуміємо, що наші пріоритети фінансування війська. Та то ми точно розуміємо, але не треба вже піддаватися на загальні слова. І хотіла би всіх попросити народних обранців, які збираються там обговорювати цю тему і голосувати, щоб всі почули спочатку цифри, отримали розрахунки, а потім щось робили. Бо це принесе більше шкоди зараз, найбільше шкоди в цей час, коли так дуже важко всі виживають, всі бізнеса буквально.
Ніна Петрівна, ну і ще оця новина, яка ось буквально декілька днів зараз обговорюється, про те, що Нацбанк планує обмежити карткові перекази між фізичними особами. Це планується з позицій безпеки. Який тут фінансовий зиск для банків, зокрема?
Вибачте, я скажу, що оскільки не змогли впоратися після запуску азартних ігор з онлайн-казино, то тепер будуть винні всі. То тепер давайте для всіх людей зробимо обмеження по картковим розрахункам. Я також притримуюся точки зору, що перш ніж впроваджували азартні ігри, треба було прорахувати всі мінуси і до чого, і чим це може закінчитися. І абсолютно ж не секрет, що через перекази з карткових рахунків на карткові в 2023 році була озвучена цифра, просто прогнали 180 мільярдів гривень. Ви уявляєте ці обсяги? Ну це просто щось Неймовірне, це нова схема фінансова, яку використовували, очевидно, через таких юридичних осіб-організаторів азартних ігор. І, скоріше за все, через цю систему відбувалася виплата заробітної плати. Колись була в конвертах, а тепер з картки на картку, з якої не сплачуються податки. Так от, замість того, щоб влада розібралася зараз і зробила всі кроки, які би точно не затронули звичайних людей, які там роблять платежі, можливо, їх і більше, ніж 30 на місяць. Але це звичайні платежі, які дозволяють людям просто не ходити зайвий раз в каси банків і не здійснювати там платежі ці. Але ж в державі підхід такий. От хтось винен, за це все відповість все суспільство. І доки ми будемо з цим змирятися, воно так і далі буде продовжуватися. Хоча, чи є інструменти боротьби з використанням платіжних карт для уникнення
Так, Ніно Петрівно, зв'язок перервався саме на, <laughs> скажімо, на самому цікавому місці. Чи є ці механізми для того, щоб впроваджувати це? Ну, чи зараз будемо намагатися зв'язатися ще раз з Ніною Южаніною. Чомусь перервався зв'язок, друзі, і продовжимо зараз оцю тему стосовно, скажімо, обмеження, ось, які планує Національний банк стосовно карткових переказів. Немає? Є? Є. Ніно Петрівно, перервалося саме на самому цікавому моменті.
Тобто я хочу наголосити, що прості громадяни України, які використовують картки для перерахунку з картки на картку, точно не мали би постраждати. Але я впевнена, і це не питання тільки Національного банку, де Міністерство фінансів, де ті, хто мав би ретельно вивчити систему роботи онлайн-казино, перш чим його запускати. Я також звертаюсь до народних депутатів. Ви знаєте, в мене таке враження, краще ні за що не голосувати зараз в залі, бо реалізація любих змін призводить до погіршення і для бюджету, і для бізнесу. Тому в мене, от, ви знаєте, така думка народилася останнім часом, що краще нічого не приймати, раз так складно все реалізовується. Тому що карткові розрахунки нібито благо для всіх. Але ми це благо маємо зупинити, бо хтось зловживає. Ну, це ж можна до безкінечності проводити, наводити різні такі випадки, і тоді всі мають відповідати за тих, хто насправді є, ну, знаєте, неплатником в бюджет і робить це абсолютно точно з відома контролюючих органів.
Ніна Петрівна, дуже вам дякую за цей коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаємо.
Дякую вам навзаєм.
Друзі, Ніна Южаніна, народна депутатка України, фракція «Європейська солідарність», членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики, була з нами на зв'язку.